Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Ось як ви бачите, отак виглядають у нас свої свинки. Це свинки у нас F2. Яким шляхом ми їх отримуємо? Беремо свинку F1 Breeders, купляємо сперму від хряка ландраса і отримуємо свиночку F2. Ось вони так виглядають у нас, як ви бачите, в станочку. Споживають корм. Думаю, що з них буде діло. Свинки на сьогоднішній день вакциновані від набрякової хвороби поросят в п'ятиденному віці, цирковіроз, мікоплазмоз, міосфера, фірма Хіпра, так же само набрякова хвороба Віровет, теж вакцина фірми Хіпра. Далі їх вакцинували вагою десь 20-22 кг, тобто це десь приблизно тиждень тому, від класичної чуми свиней. Ну і далі, коли вони будуть вагою десь приблизно 70-80 кг, почнемо вакцинувати їх іншими вакцинами, тобто це грип та парвовіроз, лептоспіроз, АОС-ки. Готувати їх на осіменіння. Ну, ось так ми виглядаємо, підростаємо. Тут інші свині. Це свині звичайні, трьохпородка. Утримуємо ми свиней до 50 кг в одних із тих самих боксах, що і звичайних свиней, трьохпородку. А після 50 кг переводимо на відгодівлю, на інші корми. Вони більш збалансовані за вітамінами і мікроелементами, більш кількість вітамінів і трошки менша кількість білка. Нам не потрібно, щоб свинки швидко набирали вагу, тому що у них потім будуть проблеми з кінцівками. Тому кількість сирого протеїну і жиру зменшуємо на 2-3% приблизно. Якщо це по сирому протеїну, на 1,5 по жиру. Додаємо клітковини більше за рахунок висівок або ячменя. І підростають свинки, досягають фізіологічної зрілості. І потім ми їх вагою десь 110-120 кг починаємо осіменяти. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуйтесь на канал і ставимо лайки. До побачення.